Туц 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 а бебра ту ду ду дуц. Туц туц туц.
Друзі, а це срібло. Дивіться, яке закише. І що? Ха! Щось взагалі не зрозуміле. Ні, друзі, це срібло. Срібло! Це сьогодні срібний день. Так, схоже, це срібло також. Але десять або п'ятнадцять копійок. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас пошук на ось такому сінокосі. Приблизно соток сорок. Нещодавно тут забрали сіно, як бачите, трава скошена, ходити можна. Тим паче, що літо, тобто цей сінокос як знахідка. Що цікавого? Цікавого тут те, що ще до мене камради знаходили тут рублі, срібні царські рублі. І люди приїжджають сюди навіть за сто кілометрів, повертаються на це місце, все одно бомблять. Цей сінокос ніхто не переорює, ніхто тут цю траву не спалює. Приїжджають, покрутилися і повернулися додому. А ось якраз забране сіно, тобто тут і походимо. Також ходять легенди, що отут, ось, де поле сої позаду, була корчма, трактир, шинок. Так що ось така місцина, так що поїхали. Що буде, обов'язково все зніму та покажу. Так, розрив таку яму ради оцього куска металу. Багато чорних сигналів. Ще що забув сказати, ці камради, які приїжджали сюди минулого разу, казали, що тут внизу, де гілки, також знаходили динарії. Цікаве місце, дуже цікаве, так що продовжуємо. Дуже багато сміття, прям дуже багато. Це місце ще можна бити та бити. Не знаю, чому такі сигнали не були викопані, але напевно тому, що якраз таки була висока трава. І ось ще такий сигнал, чистий сорок шість поверхневий, але мені здається, що це буде якась шмурдь. Зараз, друзі, викопаю і подивимося, що там. Ось така мідна пластина. То що вже можна казати, якщо такий добрячий сигнал ніхто не відкопав. Так що є шанси знайти якісь цікаві знахідки. Сьогодні дощ, погода. Ось бачите, які хмари.
Так, нарешті у нас є монетка. Так, п'ять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Непоганий в неї стан. Зараз трішки протру. Так, ось така монетка. Трішки вона закисша з цієї сторони, біля цифри п'ять. Але знахідка, і це приємно. Продовжуємо. Так, ось позаду, де гілки, був п'ятак. Піднімаюся сюди вище вгору. Ще у нас такий сигнал. Такий пригаючий сигнал. Зараз поглянемо, що тут буде. Так, і це в нас радянщина. Схоже за все, що п'ятнадцять копійок. Зараз, зараз протру і поглянемо. Так, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. По цій частині сінокосу тут колись давно був город. По Google картах дві тисячі п'ятого року тут був город, а на оцій частині там сінокос і був. Тому, можливо, тут будуть пізня радянщина попадатися, тому що ось так прямо будинок стояв в отих кущах. Так що продовжуємо. Дійшов до кінця, до дерев, і ще один монетос. Багато сигналів знімав на камеру, але трапляється одна шмурть. Тому якщо щось і буду знімати, то буду вирізати. Так, ось наш монетос. О-хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо! І бутилка рому. Друзі, а це срібло. Дивіться, яке закише. Щоб не думали, що тут щось підкладаю вам. Бачите, зелені окисли. Зараз дістану хабарницю, ми його протремо. Так, друзі, якщо мене не підводять очі, то це в нас двадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Але вона добряче закиша. Ну це не головне. Головне те, що подивіться, який тут в неї рельєф. Ось погляньте. Яка рельєфна монетка. Так що, друзі, потім відчищу. Також буде ролик на каналі про чистку срібла в домашніх умовах. Якраз ми її і почистимо. Знімемо відео. А ще, друзі, головне, що знаєте, що кажуть? Дощ – це до срібла.
От так. Уже, уже коп вдався, срібло є. Тим паче на такому вибитому місці. Да? Спиш? Не спать. Так, у нас ще один монетос. Ось дивіться. тридцять шість. Спочатку думав, що це якась буде пробка, але ні, потім подивився. Це схоже, що одна друга або одна четверта Миколи Другого. Зараз йтиму вже назад, як і казав, зробимо перерву і біля води я вам якраз покажу цю монетку. Також зніму вам шмурдь. Шмурдяка дуже-дуже багато. От що значить сінокос. Покосили траву і сигнали полізли. Полізли, тому що котушкою махати набагато приємніше. І немає цієї відстані великої до землі, коли тут трава. Так, поїхали. Да? Так, повертаюся до води. У нас тут свіжа гребля. І ось звідси брали землю. Оці насипи також ми пройдемо. Ось тільки зайшов. І в нас монетос, але це ходячка. десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Також пройдемо цю греблю. Так, у нас частина ось такої курильної трубки. Нижня частина. Так, фокусуйся. Так, ось. Ось добре її видно, бачите? Якраз в цьому місці, де брали землю на цю греблю. І ще ось такий величезний шмат кераміки. Цікаво тут пройтися, навіть спустимося сюди вниз. Ось позаду мене сінокос, а оця переправа, вона навіть на карті Шуберта є. Тут раніше була стара гребля. Оце вже справді дуже цікаво. Ось такий сигнал на цій самій дамбі греблі. Земля, як бачите, бралася звідти. Навіть є ось такий, якщо поглянемо, ось є камінь, і схоже це з будинку старого. Ось такий булижник. Ось, бачите? Так, там схоже кругляш, схоже, що монета.
Так, де вона? Так, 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 так. Ага, ось. І що? Ха! Щось взагалі не зрозуміло. Ні, друзі, це срібло. Срібло! Так, і це у нас двадцять копійок. двадцять копійок. Зараз також відмиємо якраз біля води. А я тільки но зібрався знімати вам шмурдь. Оце круть. Справді дощ до срібла. Сьогодні у нас срібний день. Да, паздюк? Навіщо нам той сінокос, якщо така монетна гребля? Так, ось срібло було. І ось ще один сигнальчик поруч, але вже такий схожий на проволоку і на радянщину. Опа! Щитовик, друзі. двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Якщо не помиляюсь. Але зараз поглянемо. Так, тридцять другого року. Круто. Берем. Так, це у нас трішки шмурді, кераміка, шмурдь, шмурдь, шмурдь. Це все шмурдь. Так, двадцять копійок тридцять другого щитовик я вам показував. А ось срібло двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Добряче вона збереглася, подивіться. І одна других копійки тисяча вісімсот дев'яносто восьмий або дев'яносто дев'ятий рік. Потрібно помити і поглянемо. Оцей щитовичок зберігся дуже гарно. Можливо, тому що такий ґрунт. Так, і це наша шмурдь. Як бачите, не такий він підвибитий цей сінокос. Оце все звідти. Так, у нас є тут така кераміка, навіть схожа якась на ЧК деяка. Так, схожа як куля від мушкету. Можливо, якась шрапнель, але тільки половинка, напевно. Дзвоніло воно двадцять п'ять, тобто било в колір. Так, це я вам показував від люльки. І ось таку відкопав розбиту тарілку. На жаль, на неї надписів ніяких нема. Так, друзі, ось цей кар'єр, якщо можна так назвати, де брали землю та глину на цю греблю. І ось в оцих відвалах сигнал такий був сорок шість ось цієї ямки.
І ось подивіться, щось лежить. Схоже на якусь, можливо, значок, можливо, якась медаль. Давайте подивимося ось з вушком, як бачите. Так. І що у нас тут? Опа! Ось такий відбиточок. Боже, в якому він стані? Чудовому. Так, переможцю соцзмагань. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Не знаю, вона, напевно, була без голки. Ось таке вушко. Круто, у неї стан бомбезний. Навіть оці, схожі на емалі, збереглися. Оце дійсно цікаво. Так, продовжуємо. Зараз ще тут походимо. Спустився я вниз, і ось така знахідка в стіні. Ось тут. Величезна яма. Повернувся я на сінокос. Ось там був перший. І ось за цими деревами тут ще ось такий, але менший. Ось такий сінокос. Так, і у нас поверхневий сигнал. І схоже, що кругляш монетка. Ха! Друзі, це сьогодні срібний день. Так, схоже, це срібло також. Але десять або п'ятнадцять копійок. О, зараз, секундочку. Оп, бачите, орел. Так, срібло. Зараз трішки відітру і поглянемо. Зачот. Третє срібло за сьогодні. Так, це у нас, друзі, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятого року Ес Пе Бе. Ось так. Хабарниця вже повна, немає куди класти.
Так, більше у нас на сінокосі не було нічого. І повертаюся я назад. Будемо на сьогодні закінчувати. А ось на греблі знайшов ще ось таку частину гребінця. Шкода, що він не цілий, але знахідка. І ось, друзі, наш небитий сінокос, що вдалося знайти, зовсім він не битий. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятого, двадцять копійок, схоже, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого, двадцять копійок двадцять першого, п'ятнадцять шістдесят першого, двадцять копійок щитовик тридцять другого і п'ять копійок п'ятдесят сьомого, на жаль, не тридцять сьомого. десять копійок ходячка, гребінець старий мідний, частина від люльки курильної. І ще у нас ось такий значок. Коли воно блиснуло в землі, подумав, що срібло. Аж серце йокнуло. Так, і що у нас із самого цікавого? Це у нас саме цікаве, це двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Гарний у неї стан. Є їх два різновида і ціняться вони досить таки гарно. Якщо подивитися на інтернет-аукціонах, то проходи по їх досить таки хороші. І стан у неї також, подивіться, який. А ці дві потрібно відчистити. Також буде на каналі чистка срібла в домашніх умовах. От тоді, друзі, обов'язково заходьте і поглянемо, що з їх вийде. Ось такий у нас пошук. Кому сподобалося, обов'язково палець вгору та не забувайте підписуватись на канал. Також, друзі, у закріпленому коментарі буде посилання на міжнародний благодійний фонд «Повернись живим». До речі, ще забув відзняти, це в нас одна других копійки тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, яка потребує чищення. Ось така монетосина.